Маленький їжачок ніс листочок додому для свого гніздечка. Аж раптом сильний вітер зірвав листочок і поніс у небо. Їжачок засмутився. Та вітерець раптом повернувся і опустив листочок просто до лапок. «Дякую», – прошепотів їжачок, бо навіть вітер іноді може бути добрим. Маленьке левеня підійшло до струмка й почуло: «Буль-буль, допоможи!» У воді між каменями застрягла маленька рибка. Левеня обережно посунуло камінці, і рибка звільнилась. Вона вигулькнула з води і торкнулась його носика. «Ти мій друг», – сказала рибка, і попливла далі, залишивши у воді маленьке серденько з бульбашок. Зайчик стрибав по березі й почув: «Кря-кря, допоможи!» У воді плавало маленьке каченя. Воно не могло вилізти на берег. Зайчик подав лапку, і каченя вибралося. «Дякую», – крякнуло воно. Зайчик усміхнувся. Коли хтось у біді, не проходь повз, добро завжди повертається. Африка. Земля дикої природи та неймовірних швидкостей. Сонце хилиться за горизонт. У повітрі спека й напруга. Маленьке зайченя стрімко біжить крізь високу траву. Його серце гупає, лапки ледве встигають. За ним гепард. Гнучкий, мов тінь, швидкий, як блискавка. Ще трохи, і хижак наздожене здобич. Зайченя зникає за пагорбом. Гепард робить стрибок. «Схопив!» – чується голос. Але замість крику – сміх. Зайченя й гепард котяться по землі, здіймаючи пил. «Ну й налякав ти мене», – сміється зайчик. «А ти мене змусив побігати», – хихоче гепард. Це не полювання, це дружба на швидкості.
Лемурчик Лоло дуже любив банани. Він ховав їх серед гілок свого улюбленого дерева. Одного дня Лоло назбирав цілу купу бананів і заховав їх усіх на гілках. Ще один тримав у лапці, та банан вислизнув і впав на землю. Лоло сплигнув з дерева, щоб його підняти, і раптом подув вітер. З гілок почали сипатися банани. Один за одним весело і несподівано. Це був справжній банановий дощ. Лоло стояв посеред бананів і сміявся. Це був найвеселіший день за весь тиждень.